Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про такий бік нашого життя, який існує, не дивлячись на війну, хоча вже котрий місяць ми живемо у війні, і якось так звикли до того, що останнім часом говоримо тільки на воєнні теми. Але насправді, дивіться, ніхто не відміняв таку тему, як виплату аліментів. Вона існує, вона існувала і з війною нікуди не поділася. Як, можливо, змінилися якісь правила сплати аліментів, можливо, якісь інші погляди на боржників сьогодні? Про це будемо говорити з Оксаною Смачинською, завідувачкою сектору аналітики та статистики управління забезпечення примусового виконання рішень в Одеській області Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у місті Одеси. Вітаю вас, Оксано.
Доброго дня.
Дякую, що ви прийшли. І будемо говорити про таку ну, дуже життєву ситуацію. Так, насправді, як я ще раз скажу, ми, знаєте, буквально кілька днів по тому спілкувалися із співробітницею РАКСу, і такий позитив був, тому що сьогодні шлюбів у нас більше, ніж ситуації, коли брак розпадається. Ну, можливо, війна неможливо, а точно війна якось вплинула на цю ситуацію, так, і сьогодні рішення одружуватися приймають якось бистріш, скоріше, більш оперативно, аніж рішення про розлучення. Але як би там не було, все одно вони є, все одно вони існують, і все одно залишаються діти, які мають потребу в аліментах, чи то від батька, чи то від матері. Ситуації бувають різні, так? І чи змінилося щось саме у військовий час?
Так, у військовий час хочу також зазначити, що кількість виконавчих документів, які надають на виконання до виконавчої служби про стягнення аліментів протягом 8 місяців, так скажемо, військового стану, значно зменшилась в порівнянні з прошлим роком. Да, залишилось у нас незмінним, можливо так сказати, не суттєво незмінним кількість виконавчих документів, по яким, можливо так сказати, батьки не виконують свій обов'язок і не сплачують заборгованості по аліментам. В період військового стану, якщо ми візьмемо взагалі роботу виконавчої служби, то по таким напрямкам, як з стягнення за комунальні за борги, стягнення боргів за комунальні послуги, да, на сьогоднішній день ця категорія, як би можна так сказати, захищена. Да? Державний виконавець не вживає ніяких виконавчих дій, тобто ми примусово не стягуємо. Да, відтерміновується.
все,
Та інші види стягнення, які там <clears throat> підпадають під, можливо, так сказати, мораторій, і ми не вживаємо жодних виконавчих дій, то стягнення аліментів на сьогоднішній день вона ще більш є захищена як категорія, і державний виконавець продовжують вживати заходи щодо стягнення заборгованості, продовжують накладувати арешти на рахунки, на майно, списувати кошти, оголошувати транспортні засоби в розшуки, описувати майно, виносити постанови про заборону права виїзду за кордон та інші заходи, які передбачені законом.
Угу.
Тобто цей процес виконання, він продовжується, він не зупиняється. Ніяких відтермінувань погашення заборгованості в даній категорії виконавчих документів немає.
Угу.
Тобто батьки, які взяли на себе такий обов'язок бути батьком і виконувати всі функції, які передбачені законом, вони нікуди не діваються.
Ну, це, мабуть, і правильно, тому що дитина не може чекати, поки відтермінують, чи поки якийсь там певний час не будуть сплачувати, тому що дитина потребує коштів просто зараз і сьогодні, так, а не післязавтра, чи коли закінчиться війна.
Так. Да.
Насправді це, я вважаю, що правильно. Чи кількість боржників наразі побільшала, тому що ми розуміємо, що економічна ситуація в Україні, на жаль, поки що не найкраща. І що стосовно людей, які втратили роботу, їх теж вистачає зараз.
Так, є, да.
І, звичайно, що це теж якимось чином позначається на сплаті аліментів.
Якщо ми візьмемо статистику, то ми бачимо аналогічний період такого 2001 року, то минулого року, да, у нас тут на виконанні було більше 10 тисяч виконавчих проваджень, де заборгованість за несплату аліментів більше 3 місяців складала.
Угу. Ну, минулого року, так.
На сьогоднішній день у нас 8 тисяч.
Угу.
Тобто навіть зменшилось. Ми для себе для цікавості провели такий там моніторинг і бачимо, що дуже багато чоловіків пішли на війну і отримують офіційні доходи.
Угу.
Велика кількість таких боржників самостійно пишуть заяви в виконавчу службу, просимо звертати стягнення на наші заробітні плати.
Угу.
Вони на сьогоднішній день є дуже достойними. І на дуже багато виконавчих проваджень, які тривалий час боржники не могли сплатити заборгованість, вони на сьогоднішній день погашені заборгованості за рахунок дійсно отримання заробітної плати в
Угу.
У лавах Збройних сил.
Да, в лавах Збройних сил.
Так. Ну і, до речі, так, і спроможні, тому що зарплатня там досить така серйозна, так, і тому вже можуть собі дозволити це робити.
Да. Да, так. Серйозна, да.
Отже, кількість боржників не зростає, а навпаки зменшується наразі.
Так. Навпаки, зменшується, да.
Це з одного боку матеріальні можливості, з іншого боку, можливо, з'явилися якісь морально-етичні можливості. Знаєте, дуже багато хто зараз змінив погляди на життя, насправді. Я думаю, що і серед тих чоловіків чи жінок, які не сплачували аліменти, теж такі є, і всі розуміють, що війна війною, а ще раз повторюся, дитина потребує гроші, життя продовжується, як би там не було, навіть в умовах війни.
Так, да. Да, життя продовжується, да.
До речі, в умовах війни коштів потрібно більш, ніж це було під час мирного нашого життя, так, всі ми це розуміємо. Як відбувається стягнення взагалі? Якщо все ж таки, як ви працюєте з боржниками зараз у військовий час? Чи щось змінилося особливо, чи нічого особливо не змінилося?
Ні, так.
Ну, насправді ж більшість чоловіків, це переважна більшість боржників, я так розумію, що все-таки чоловіки, так?
Да, так.
Хоча є і жінки, так.
Да, так, є.
І якщо говорити про чоловіків, то переважна більшість з них залишилися в Україні і не виїхали.
Не, да, так, не виїхали. Із 8 тисяч боржників, які мають заборгованість більше 3 місяців, да, у нас 567, на моїй пам'яті, боржниць жінок, які не сплачують більше 3 місяців аліменти.
Угу. У цьому році саме, так. Угу. Угу.
Тобто є у нас і жінки, які також не працюють, і в них менше на сьогоднішній день є шансу отримати офіційну роботу і погашати заборгованість.
Але в них є шанс виїхати. Є такі, які виїхали і вже їх не можна знайти. Чи немає таких? Як це відбувається?
За весь цей час у нас не було таких випадків, щоб було повідомлення від стягувачів, що от наш боржник виїхав, знаходиться, да, там, вона чи він там виїхали, перебувають, да, але не сплачують.
Немає, да. Угу. Що вона поїхала. Ну, так. Але не сплачує, так? Не виїхала і не сплачує. Тобто залишилась в країні і не сплачує кошти, так.
І не сплачують, да, і не сплачують. Пишуть, що відсутні, на жаль, кошти, і ну, немає, майна немає, коштів немає.
Угу.
От продовжуємо далі нарощувати заборгованість. Звісно, державним виконавцям далі продовжуються робити запити, чи з'явилося майно, чи є рухоме, чи нерухоме.
Угу.
Звісно, до таких боржників застосовуються заходи примусового виконання рішення, це обмеження права виїзду за кордон.
Угу.
Дуже було таких багато випадків з початку Війни, що приходили боржники, які хотіли виїхати, в тому числі і це були чоловіки, які мали законні підстави для перетину кордону, так як у них було на утриманні більше трьох дітей, мали групу інвалідності другу, яка дозволяла виїжджати за кордон, але у них було заборона виїзду за кордон за погашення аліментів.
Угу. Угу. І воно працює, так?
Також спрацювала дана заборона і частково, не відразу, частково заборгованості були погашені.
Воно працює зараз, так.
У нас в одному із відділів в березні місяці, до 10 березня, боржник, який не сплачував більше, напевно, 5 років аліменти і мав намір виїхати за кордон, він сплатив 460 тисяч заборгованості за аліменти.
Оце хотів за кордон так сильно, так, так сильно виїхати хотів.
Да, це хотів так сильно за кордон. Після, да, сплати ми скасували всі заходи забезпечення примусового виконання рішення, і особа виїхала за кордон.
Угу.
І якраз це було таке виконавче провадження, де ця сума не сплачувалася роками, і дитина вже досягла 18 років. Далі вже не було необхідності стягнення в алімент.
Угу. Отже, він розрахувався і все, так?
Тобто розрахувався, і дитина залишилася.
Ну, мав же півмільйона, це величезна сума насправді, так.
Півмільйона, да, насправді, да, насправді, да.
Можна.
Таких випадків дуже багато. Дуже проблематично виїхати за кордон, коли в тебе є заборгованість більше 3 місяців, тому що є заборона виїзду за кордон.
А от за вашою статистикою, ви ж відслідковуєте, хто є хто. Так, розумію, що там про прізвища ми не говоримо, але все ж таки найчастіше не сплачують ті, хто спроможні це робити?
На жаль, ні. Дуже багато є боржників, які, на жаль, ведуть аморальний спосіб життя.
Ні, не так, так. Угу.
Якщо в місті брати в Одесі, то це третя частина тих боржників, яка знаходиться у нас на виконанні. Якщо брати Одеську область, там трошки інша картина, так як люди не мають можливості працювати і офіційного працевлаштування.
Угу. Там гірша ситуація, насправді, ще.
Да. Тому таких проваджень в Одеській області набагато більше, ніж в місті Одесі. В місті боржники знаходять спосіб працювати і заробляти, і частково даже, якщо по виконавчому документу у тебе ти повинен сплачувати там 3 тисячі, наприклад, в місяць, то особа там сплачують скільки там можуть, 500 гривень, 1000 гривень.
Угу. А можна і так, так?
Більше, да, часткове погашення заборгованості передбачено законом про виконавче провадження, бо в місті менше таких боржників.
Угу.
Що касається Одеської області, то там, на жаль, таких набагато більше.
Угу. Угу.
А до речі, звідки береться оця сума? Якою має бути сума? Це якийсь відсоток від доходу, чи це якась середня, чи це сума за домовленістю? Як вона визначається? Я ж розумію, що в кожному випадку вона різна.
Да. Так, сума визначається за рішенням суду.
Угу.
Судом визначається, яка, якщо стягувач має бажання, щоб це було в твердій грошовій сумі, стягувач зазначається в позовній заяві, суд виносить рішення про то, наприклад, щомісячно 2,5 тисячі гривень особа має сплачувати на утримання одної дитини або по 3 тисячі на дві дитини і так інше.
Угу. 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 А можна написати будь-яку суму? Як?
Будь-яку суд розглядає обґрунтування в разі подачі іску в суд обґрунтовується, чому ви хочете 15 тисяч.
Звідки це бере? Угу. Угу.
У нас є виконавчі документи, де по 15 тисяч на кожну дитину.
Так. Угу.
Тобто і стягувач це аргументувала тим, що працює на такій посаді, отримує заробітну плату 40 тисяч гривень. Тобто кожна сума, вона обґрунтовується в суді.
Ага.
І суд уже, виходячи з доводів, які надає позивач, вже визначає суму, тверда грошова сума.
Угу.
Також визначає 1/3 частина доходу, 1/4 частина, 1/2 частина.
Угу.
Тобто це все сума та да, то, сума або частина, яку необхідно сплачувати, визначається в судовому порядку.
Тобто від доходу все ж таки залежить, так? Угу. А максимальна яка? Просто цікаво. 15 це? Це?
15 на нашій практиці є 45 тисяч загальна по виконавчому документу, тобто по 15 тисяч на трьох дітей.
Угу. Це кілька дітей, так? Угу.
У нас є на виконанні такий виконавчий документ, і боржником не сплачувалось 4 чи 5 місяців заборгованість.
На трьох дітей. Угу.
Були тривалі судові спори, однак суд залишив попередні
Угу. Тобто 45 не скасував, так він?
суми, да, не скасували, і боржник після того, як судом було закріплена, встановлена попередня сума, боржник розрахувався в повному обсязі і сплачує щомісячно 45 тисяч гривень на трьох дітей.
Ну, це, мабуть, поодинокі такі випадки, та все ж таки, тому що та.
Да. Поодинокі випадки, да, поодинокі випадки, так.
І це має бути доход, ну, певний доход, щоб дохід.
Да, певний дохід. Особа працює в приватній компанії, отримує офіційну заробітну плату.
Угу.
Нам було дуже цікаво самим розуміти, 100, 120 или, 120 тисяч, 120-130 тисяч.
Яка ж заробітна плата, та, якщо то? А, ну тобто абсолютно, абсолютно спокійно можна сплачувати такі гроші.
Тобто людина забезпечена, да, або 100, да.
Так. Ну, а це звичайно, що це залежить же від офіційної зарплатні, так?
Да, так, офіційних доходів.
А, я розумію, що з офіційним все просто. Коли доход неофіційний, як тоді?
Якщо визначено там одна четверта, одна друга, одна третя, ми проводимо розрахунок, беручи середньомісячну заробітну плату по регіону. У нас відділ статистики надає раз в квартал інформацію по всій Одеській області, беручи кожний район, там Великомихайлівка, це має бути заробітна плата 6 тисяч, складає, наприклад, Подільський 4, Ананьївський 3,5, і виходячи з середньої заробітної плати, яка є на території цього району, державний виконавець відраховує одну четверту частину, скільки би повинен заробляти боржник, і проводить розрахунок заборгованості або розрахунок, який скільки повинен сплачувати боржник аліментів в місяць.
Угу. Угу. А, ну тобто індивідуально в кожному, так? Угу. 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 Аліменти мають бути не менше, ніж яка сума? Прожитковий мінімум чи яка?
Не менше на дитину, дитина віком до 6 років не менше тисячу, були зміни, напевно, пам'ятається, 1300 гривень.
Угу. Це мінімалка така.
Дитина з віком з 6 років не менше 1700 гривень.
Угу. Тобто не, і, ну, і далі, і далі, і далі.
І вище, да.
Оксано, хочу спитати вас ще ось про що. Часто буває таке, що батько іноземець проживає в іншій країні. Як в такому випадку сплачуються аліменти? Я ж розумію, що в Україні, здається, є перелік домовленості з якимись країнами, так, стосовно там сплати. Не знаємо. Ну, тобто він існує якось, ну от як тоді, коли батько іноземець? От у цьому випадку. Як це працює взагалі?
В цьому випадку розглядаються справи.
Ну, можна ж подавати, так, на аліменти?
Да, можна подавати, да.
Тобто подають на аліменти, так.
Є визначений порядок Міністерством юстиції, і ми через Міністерство юстиції ми направляємо виконавчі документи в ту країну, з якою укладено
А далі розглядається... Да. Угу. І є де домовленість, так, тому що там є перелік країн, з якими немає взагалі домовленості.
да, іде домовленість. Да, з якими немає домовленості.
Так, це ми знаємо, так.
Через Міністерство юстиції направляються документи і направляються в ту країну, де країни мають домовленості, і на тій території виконуються такі рішення суду.
Угу. І там вирішується. Я стосовно того, що знайти такого нерадивого платника можна, так? Тобто це все можливо.
Можливо, так, да. Встановлюється через де проживає, в якій країні, які має доходи, де працює, через консульство, через міністерство.
Угу. Угу.
Тобто, якщо <laughs> має боржник намір ухилятися, сховатися, то шансів мало.
Але це набагато складніше, насправді, це сховатися, то в нього не вийде. Угу.
А є історія, коли батько чи матір, скажімо, із Російської Федерації, мені здається, що це взагалі тупикова ситуація зараз.
Так, на сьогоднішній день, да.
Я знаю, що Україна і раніше не мала, ну ще до початку війни, здається, були припинені такі зв'язки. А між іншим, таких шлюбів вистачало свого часу.
Свого часу було, у нас дуже мало таких було випадків. В основному була проблема в перерахуванні коштів, якщо батько знаходився на території України, а мати знаходилась на території Росії, державним виконавцям стягувалися кошти, але було проблематично перераховувати, так як Україна не підтримувала рахунки з Російською Федерацією.
Угу. Угу. Так, а зараз це взагалі ж катастрофа, так.
А на сьогоднішній день, да, так, маємо такі проблеми, але на законодавчому рівні це питання продовжують вирішувати так, як ви наголошуєте, діти не повинні страждати від того, що батьки не домовилися.
Угу. Не домовилися свого часу. А до речі, якщо батьки домовилися, так би мовити, полюбовно, то ніякого суду не потрібно, як у цьому випадку?
Так, да. Не потрібно, да. Вирішується питання. Виконавчий документ, у разі якщо був пред'явлений на виконання до виконавчої служби, а після того батьки дійшли до спільної <clears throat> згоди.
Якогось консенсусу, да, так.
Да, виконавчий документ має право стягувач шляхом подання заяви до виконавчої служби відкликати, і аліменти вже сплачуються безпосередньо напряму.
Угу. Угу. І теж сума, на яку домовилися, так?
На яку домовились, да, да, да.
Тобто тут вже такі особисті. Ну і наостанок порадьте тим мамам чи татам, можливо, які залишилися з дитиною наразі і думають, що йде війна і боржника не знайти. Це ж не так зараз, так?
Ні, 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 да.
Тобто ви працюєте, служба працює насправді, так.
Служба працює в звичайному режимі. Інформація по кожному відділу Державної виконавчої служби, яка працює на території Одеської області, розміщена на сайті Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, зазначенням номерів телефонів, зазначенням електронних адрес, на які на сьогоднішній день ми приймаємо заяви або про надання довідки, або про надання інформації, або про надання розрахунків для сплати заборгованості.
Угу.
Тобто інформація вся є відкрита. Державні виконавці надають в телефонних розмовах повну інформацію, яку необхідно для того, щоб або отримати реквізити для погашення заборгованості, або отримати довідки для надання в соціальні служби і отримання відповідних соціальних виплат та інше. Тобто робота продовжується, не зупинилася, да, ні, абсолютно.
Робота продовжується, ніхто нічого не скасовував. І, до речі, переселенці теж можуть звертатися.
Звертаються переселенці.
Можуть переселенці, так.
Ми також надаємо консультації Абсолютно всім громадянам України, які на сьогоднішній день вимушені перебувати в тому чи в іншому місті, по всім виконавчим координуємо роботу абсолютно всіх виконавчих служб, які працюють на території України.
Угу. Угу. Дякую вам дуже. Оксана Смачинська була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що сьогодні служба, яка займається тим, що працює з боржниками, які не сплачують аліменти, вона працює. Працює, не дивлячись на військовий стан, не дивлячись на війну. Отже, якщо у вас є потреба звертатися до такої служби, то робіть це обов'язково. Ніяких сьогодні пільг для тих, хто не сплачує аліменти, не існує, ніхто їх не вводив на період війни, ніяких відстрочок чи відтермінувань цього не буде. Це не комунальні послуги, це аліменти, які мають бути сплачені дитині, тому що дитина потребує їх просто зараз і сьогодні. Тому звертайтеся, звертайтеся, вирішуйте свої питання, але найкраще, щоб вам не доводилося цього робити.
Так.
Дякую вам дуже. Це був Перший міський. Залишайтеся з нами. Побачимося.